Доброго дня, шановні батьки! До вашої уваги пропоную консультацію «Перша допомога при обмороженні». Перший ступінь. Шкіра постраждалого блідого кольору, незначні набряки, чутливість знижена або повністю відсутня. Послідовність дій. Усуньте дію несприятливих факторів зовнішнього середовища, перемістіть постраждалого у тепле приміщення. Обережно, без зусиль, зніміть з постраждалого холодний вологий одяг, взуття. Другий ступінь. У ділянці відмороження утворюються пухирі, наповнені прозорою або білою рідиною. Послідовність дій. Одночасно з проведенням заходів першої допомоги треба викликати швидку медичну допомогу для проведення кваліфікованих заходів щодо рятування постраждалого. При обмороженні першого ступеня ділянки тіла, що охолоджені, необхідно зігріти до почервоніння теплими руками, легким масажем, розтиранням тканиною з вовни, диханням, а потім накласти ватно-марлеву пов'язку. Третій ступінь. Омертвіння шкіри. З'являються пухирі, наповнені рідиною темно-червоного або темно-бурого кольору. Навколо омертвілої ділянки розвивається запальний вал, демаркаційна лінія. Характерний розвиток інтоксикації, потовиділення, апатія, значне погіршення самопочуття. П'ятий ступінь – це поява пухирів, наповнених чорною рідиною, у постраждалого присутні ознаки шоку. При обмороженні другого-п'ятого ступеню швидке зігрівання, масаж або розтирання не робіть. Накладіть на уражені ділянки тіла чисті, стерильні, сухі й марлеві пов'язки, без здійснення додаткового тиску на тканини. За необхідності знерухомте уражені кінцівки, шматочки або фанери, щільний картон, які накладаються та фіксуються зверху пов'язки. Якщо постраждалий у свідомості, дайте безалкогольні теплі напої. Не потрібно розтирати уражених снігом, тому що кровоносні судини верхніх та нижніх кінцівок можуть постраждати. Не пошкоджуйте наявні на місці обмороження міхурі. В разі наявності у постраждалого середнього або важкого ступеню охолодження з порушенням дихання та кровообігу людину необхідно швидко відвести до лікувального закладу. Дякую за увагу. Бережіть себе.